Дітки, сьогодні у нас заняття «Подорож до лісу». Любі малята, лісовичок запрошує вас у цікаву подорож. Ви вже здогадалися, куди ми вирушаємо? Так, діти, в ліс. Молодці, це загадковий ліс. Любі малята, що ж таке ліс? Пригадайте, ліс – невичерпане багатство нашої країни. Ліс дарує нам гриби, ягоди, лікарські рослини. Це джерело кисню, захисник річок, ґрунтів. Ліс – це великий будинок, де живуть різні тварини і птахи, ростуть різноманітні рослини. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка, в лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди й грибочки, в нім чарівні є куточки. Ліс – це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому. Ліс дає всім прохолоду і прозору робить воду, вміє поле захищати, щоб воно могло родити. Він повітря очищає, ароматом напуває. Відгадайте загадочку і впізнайте тваринку. Під соснами, під ялинами лежить мішок з голками. Так, діти, це їжачок. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Хто це? Так, це білочка. Руда з пухнастим хвостом живе в лісі під кущем. Так, це лисичка. Довговухий пострибайчик, відгадайте, хто це? Так, правильно, зайчик. Яких ще лісових тварин ви знаєте? Скажіть мені, хто ж тут зайвий? Зайчик, котик, лисичка, коза, їжачок і цуценятко. Хто ж зайвий? Так, цуценятко, кішка і коза. А чому? Так, це свійські тварини. Дітки, зробіть вдома фізхвилинку.
А зараз поговоримо про птах лісу. Це, дітки, сова, це дятел, це синичка, це зозуля, соловей, сойка. Також у лісі є гриби. Це їстівні гриби: підберезовик, білий гриб, опеньки, лисички, рижик, сироїжки. А ще в лісі є отруйні гриби. Це бліда поганка, несправжні опеньки і це мухомор. В лісі є дерева і кущі. Це, дітки, ялина, це вільха, це дуб, це береза, горобина, липа. А також є лісові кущі: ліщина, шипшина, калина і барбарис. А зараз продовжить речення. Якщо в лісі росте дуб, то це так, дубове дерево. Якщо в лісі росте береза, то це березовий ліс. Так. Якщо в лісі росте сосна, то це сосновий ліс. В лісі є також квіти: підсніжник, дзвіночок, конвалія і фіалка. А також є ягоди. Це суниця, малина, ожина, чорниця і дика смородина. А зараз, діти, лісовичок дарує вам цікаву гру. Вам потрібно поглянути на малюнок і визначити, яких ягід не вистачає в клітинках. Ось яких тут ягід не вистачає. В нас є полуниця і є чорниця. А яких не вистачає? Так, не вистачає малини і не вистачає ожини. А в цьому рядочку? Так, не вистачає в нас чорниці і не вистачає полуниці.
А в цьому рядочку не вистачає суниці і не вистачає чорниці. В цьому рядочку в нас не вистачає суниці і ожини. Молодці. Ліс, діти, це зелені легені нашої землі. І природу треба, діти, берегти. Ось які є в нас правила поведінки в природі. Не можна кричати голосно у лісі, не залишати в лісі сміття, не рвати квіти. Не можна забирати з лісу маленьких тварин та птахів, не розпалювати багаття в лісі і не руйнувати мурашників, тому що мурахи – помічники лісу. Молодці, малята, до побачення. Намалюйте вдома ліс. Дякуємо за увагу. Зробіть таку ось гімнастичку для пальчиків. І приступаємо до малювання. Малювати сьогодні ми будемо гриби. Подивіться, що є у гриба. Ніжка і шапочка. Подивіться, як треба малювати. Спочатку малюємо ніжку, а потім малюємо шапочку. І ось такі в нас получиться сімейка грибів. Молодці! На все добре!